Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у справжню подорож у часі. Наша мета – дослідити унікальний, гамірний і, чесно кажучи, неймовірно живий світ середньовічного міста. Бо це не просто точка на карті, це цілий окремий всесвіт, що жив за своїми правилами і у власному ритмі.
Ось ця цитата, знаєте, ідеально задає тон. Тільки спробуйте уявити, це зовсім не тихе, спокійне місце. Це справжній вибух звуків, запахів і невпинного руху. І от саме в цю атмосферу ми зараз і зануримось.
Для початку давайте усвідомимо, наскільки ж разюче місто відрізнялося від усього, що було навколо. Це був, без перебільшення, справжній острів цивілізації посеред велетенського океану аграрного феодального світу. Життя в селі текло повільно, знаєте, підпорядковуючись зміні пір року. А в місті все вирувало. Кожен день міг принести щось абсолютно нове, несподіване. Це була зовсім, зовсім інша енергетика.
І ця різниця була не тільки в темпі життя. Місто мало свої закони, свою унікальну культуру і, що найголовніше, почуття власної гідності. Його мешканці не були просто селянами, що перебралися жити в інше місце. Ні, вони були міщанами, і це було джерелом величезної гордості.
А тепер підійдемо до міста ближче і подивимось, як воно захищало свій особливий світ. Адже його перша і, мабуть, найголовніша функція – бути фортецею.
Мури – це не просто стіни, це був символ безпеки та незалежності. Вежі дозволяли бачити ворога ще здалеку, а важкі, надійно укріплені ворота були єдиним шляхом всередину. Усе це створювало потужне відчуття захищеності.
Уявіть собі цей щоденний ритуал. Як тільки сутеніло, місто перетворювалося на неприступний острів. Це створювало унікальне подвійне відчуття. З одного боку повна безпека, а з іншого така собі ізоляція від зовнішнього світу, аж до самого ранку. Ну що, наважимось зайти всередину? Пройдемося вузькими звивистими вуличками до самого центру, щоб відчути, як б'ється серце цього міста.
Архітектуру тоді ніхто не планував на роки вперед. Вона росла, наче живий організм. Будинки тулилися один до одного, а верхні поверхи часто нависали просто над вулицею, створюючи постійну тінь і відчуття такого собі затишного, але замкнутого простору.
І куди б не вела ця крива вуличка, рано чи пізно вона виводила на центральну площу. А ринкова площа – це ж не просто місце для торгівлі. Ні, це був епіцентр абсолютно всього – новин, пліток, укладання угод і, звичайно, суспільного життя.
Це була справжня симфонія для всіх органів чуття. У повітрі змішувалися аромати з пекарень, рибних лавок, запахи екзотичних прянощів, очі просто розбігалися від різноманіття товарів. А навколо лунав невпинний гомін, суміш місцевих діалектів та іноземних мов.
Від гамору ринку давайте перемістимось у тихіші, але не менш важливі місця – до майстерень. Саме там створювалися всі ті товари, що наповнювали ринок. Зазирнемо у світ ремісників та їхніх потужних організацій.
Отже, цехи. Це були не просто профспілки в сучасному розумінні. Цехи контролювали абсолютно все – від якості продукції та цін до того, хто взагалі має право займатися певним ремеслом. По суті, вони були економічним хребтом усього міста.
І стати майстром – о, це було зовсім непросто. Це був довгий тернистий шлях. Спочатку роки учнівства, де доводилося виконувати найпростішу роботу. Потім статус підмайстра, який вже дозволяв працювати за гроші. І нарешті, щоб стати повноправним майстром, треба було створити шедевр, зразковий виріб, який би підтвердив найвищий рівень кваліфікації. Цехи були доволі закритими спільнотами. Секрети ремесла передавалися від майстра до учня і, звісно ж, ретельно охоронялися від конкурентів. Саме це гарантувало високу якість і зберігало унікальність їхньої продукції. Гаразд, від економіки перейдемо до політики. Бо місто було не лише економічним центром, а й самостійною політичною одиницею зі своїм власним урядом.
І тут найцікавіше – міщани керували своїми справами самі. Міська рада ухвалювала закони, бургомістр був, по суті, головою виконавчої влади, а власний суд вирішував усі суперечки. Це була справжня система самоврядування, абсолютно незалежна від волі феодала.
А юридичною основою цієї свободи часто було так зване магдебурзьке право. Отримати його було мрією кожного міста, справжнім джекпотом, адже це означало кінець сваволі феодала і початок життя за власними, чіткими і зрозумілими законами.
І результати не змушували на себе чекати. Самоврядування давало неймовірно потужний поштовх, торгівля розквітала, місто розвивалося і розбудовувалося. А головне, люди в його стінах ставали вільнішими.
Ну а на завершення давайте поглянемо на спадщину середньовічного міста. Яку ж роль воно відіграло в історії і чому його значення таке величезне?
Річ у тім, що міста були не просто центрами торгівлі, вони стали справжніми інкубаторами культури. Саме тут з'являлися перші університети, сюди з'їжджалися художники, архітектори, вчені. Концентрація різних людей неминуче породжувала нові та сміливі ідеї.
І ось, мабуть, ключовий висновок. Саме в цих тісних, гамірних, але вільних стінах середньовічних міст зародилося те, що ми сьогодні називаємо сучасним світом. Поняття особистої свободи, самоврядування, вільного ринку – все це родом звідти. І наостанок питання для роздумів. Як же так сталося, що саме ці маленькі, але сповнені неймовірної енергії центри, ці острови свободи, змогли запустити ланцюгову реакцію, яка зрештою зруйнувала феодальний лад і визначила хід історії на століття вперед?